Наслідки атак та підготовка до опалювального сезону в столиці обговорюють, як покращити забезпечення життєдіяльності міста. На нараді зібрались заступники голови ка ем де а, очільники ер де а, також керівники структурних підрозділів і стратегічних комунальних підприємств. Однак, які рішення ухвалили, була моя колега, журналістка Аліна Шишова там, і вона зараз подробиці розповість. Аліно, я вітаю вас, рада бачити. Розповідайте, які ж питання точно розглядалися і які рішення ухвалені. Що ви можете розповісти глядачам каналу Київ двадцять чотири?
Ірино, вітаю. Так, власне, сьогодні на нараді розглядалися три таких ключових питання. Одне з них, зокрема, стосувалося виплати грошової допомоги постраждалим від російських атак. Хочу зазначити, що від міста ті, хто потрібно, ті, хто потребує термінового тимчасового відселення через пошкоджене житло, можуть отримати одноразову допомогу у розмірі сорок тисяч гривень. Також є щомісячна допомога двадцять тисяч гривень для киян, які через руйнування винайм... саме винаймають житло. Така допомога надаватиметься протягом дванадцяти місяців до відновлення житла за рахунок міського бюджету або отримання державного сертифіката «Є відновлення». Також ще десять тисяч надається в межах міської програми «Турбота на зустріч киянам». Окрім цього, обговорили сьогодні і відбудову пошкоджених житлових будинків. Тільки у Києві вже відновили двадцять п'ять багатоповерхівок і ще сім з них наразі от в роботі. Загалом, за результатами обстеження, тільки в місті за цей рік тридцять шість значно пошкоджених житлових будинків. Власне, детальніше прошу послухати пряму мову.
Ми бачимо, збільшились обстріли, багато пошкоджень. Нам потрібно максимально швидко надавати допомогу, ремонтувати будівлі, а ті будівлі, які не підлягають ремонту, вони сильно ушкоджені. Нам потрібно надавати можливість чи оренду житла для людей, чи надати житло. Оце питання ключове.
У нас були прийняті зміни до турботи. Вчора були, було вже заюстовано питання двадцятитисячних виплат для порядок виплат для тих людей, які втратили тимчасове житло, для того, щоб вони могли винаймати квартиру. Я хотів би звернути увагу на те, що тут велика ключова роль буде якраз районних адміністрацій з точки зору ваших довідок чи там розпоряджень в частині тому, що квартира непридатна для проживання, для того, щоб люди могли оперативно отримувати ці кошти.
Власне, другою темою стала підготовка до опалювального наступного сезону, аби надавати послугам, е, послуги киянам під час відключень електроенергії. Е, наразі вже збільшили резерви, е, резервні джерела живлення, зокрема, це такі мобільні котельні. Е, саме вони допомагають пережити наслідки е, ракетних російських ударів е, чи е, ну, загалом відключення е, аварійні ситуації і відключення електроенергії. Їх вже е, у Києві п'ятдесят одна штука, і працюють вони, зокрема, у лікарнях і пологових будинках. Окрім цього, як повідомив заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв, планують збільшити і потужність виробництва електроенергії. А саме за рахунок газотурбінних і газопоршневих установок буде можливість додатково ще виробляти сто шістнадцять мегаватт електроенергії. І, власне, до кінця вже в Києві опалювального сезону це буде можливо. Яка ж кінцева мета побудови таких от об'єктів, прошу послухати в прямій мові.
До кінця опалювального сезону, тобто в наступному році, ця, цей показник планується сто сімдесят мегаватт. Тобто це ті мегавати та енергія, яка повинна покрити основні потреби нашої критичної інфраструктури. Такий план є, він зараз виконується і маємо ресурси для нього, маємо зараз контракти і роботи на об'єктах проводяться.
Ну і зачепили саме підготовку до також нового навчального тільки вже е, року, а саме говорили про укриття в закладах освіти. Як зазначив заступник голови К М Д А Валентин Мондріївський, наразі двадцять три заклади освіти у Києві, вони потребують будівництва укриття. Він зазначив, що особлива увага до Подільського, Святошинського і Дніпровського районів, а також додав, що чотири укриття з цих двадцяти трьох закладах, в цих двадцяти трьох закладах освіти вже будуть готові до кінця цього року. І всі наступні також будуть готові вже на, до, двадцять, до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Саме укриття ось такі вони забезпечують перехід до навчання у школах з, на першу зміну, в одну зміну. Детальніше прошу пряму мову.
Наголошую, що це ті школи, які потребують будівництва нового. Все решта в поточному форматі ми рухаємось там, де потрібно роз, роз, збільшувати, доремонтовувати існуюче укриття. Це постійний процес, він іде. Ресурсом забезпечені всі райони.
Власне, такий порядок денний на сьогодні був на нараді. Тож, студія, на цьому у мене все. Я передаю вам слово.
Аліно, спасибі величезне за таку розлогу розповідь. А глядачам нагадаю, що це була моя колега, журналістка Аліна Шишова з подробицями з наради. Зокрема, обговорювали це підготовку і до опалювального сезону, і також ліквідацію наслідків атак.